Салют! Нещодавно записав відео про те, що вважаю правильним в даний час і в наших обставинах обрати для себе службу в силах оборони. Неочікувано багато переглядів набрало це відео, і прийшли коментатори, які намагались мені пояснити, куди я маю піти зі своїми порадами, і що ніхто не має права диктувати їм чи рекомендувати йти на службу в армію. Хотів на це відповісти. Для тих людей, які вважають, що їм комфортно в цивільному житті, вони не мають стосунок до війни і не зобов'язані нічого робити для того, щоб наближати закінчення війни на наших умовах. Війна стосується абсолютно кожного українця, хоче він цього чи не хоче. Це така річ, яка приходить в наше життя, не запитуючи нашого бажання. Тому є два ймовірних сценарії, які очікують на більшість із нас. Перший сценарій. Ми абстрагуємось від війни, кажемо, що ми не народжені воювати, не маємо до цього стосунку і не зобов'язані нічого робити для наближення нашої перемоги. В такому випадку мобілізація продовжується, бо мобілізація – це абсолютно необхідний захід для того, щоб ми всі мали шанс вижити як нація, як держава. І рано чи пізно нас оформляють ТЦК, мобілізують, і ми йдемо на ті посади, які ми не маємо змогу обрати. Ми закриваємо ті потреби в особовому складі, які склалися на той момент.
Наближаємось до залізничного переїзду.
І виконуємо ті задачі, які нам ставлять, необхідність яких є на той конкретний момент. Без зарахування нашого бажання, без зарахування наших компетенцій, досвіду, талантів. Є другий варіант, я вважаю, очевидно найкращий. Ми розуміємо, що кожен із нас має стосунок до війни, і від кожного із нас, і від всіх разом залежить, коли вона закінчиться і на яких умовах. Ми усвідомлюємо свою відповідальність і вибираємо собі роль в цій війні, цивільну або військову. Ті, хто придатний до військової служби, об'єктивно, не за якимись там довідками, об'єктивно може виконувати якусь роль в силах оборони, йде добровольцем.
Рекрутери зараз працюють дуже активно, вони пропонують величезний спектр різних посад. І, за словами одного народного депутата, офіційна заява: близько 20% особового складу виконують задачі в зоні бойових дій, а решта 80% приблизно виконують інші задачі. Це може бути медіаробота, забезпечення, діловодство, дуже різні спеціальності. Сили оборони – це суспільство в суспільстві. Там є в більшості ті самі ролі, які є і в цивільному житті. І за такого сценарію у вас є можливість обрати для себе роль комфортну, відповідно до ваших бажань, талантів, компетенцій, досвіду. Вас застосовують ефективно, вас підрозділ вкладає у навчання, у забезпечення, цінує, і ви ефективно виконуєте свою задачу, свої функції, наближаючи нашу спільну перемогу і забезпечуючи для нас усіх можливість жити і розвиватися. Я вважаю, це оптимальний варіант. Особливо хочу відзначити і наголосити на тому, що величезною повагою користуються і у військовому середовищі, я вважаю, заслуговують на абсолютну повагу загалом в суспільстві люди, які мають бажання, натхнення, здоров'я, ТТХ, скажімо так, саме воювати. Це піхота, штурмовики. Саме завдяки цим людям усі ми маємо можливість жити і працювати. Саме завдяки цим людям тримається держава, тримається військо і безпосередньо наближається день, коли війна буде вже позаду. Я знаю таких людей чимало, і кожного разу я їм дякую за те, що на даний момент ми маємо змогу працювати в даній ситуації, робота в тилу і в свій спосіб наближати перемогу. А на цих людях, на піхотинцях, на штурмовиках лежить найбільший тягар і величезна їм шана і повага, і вдячність за те, що вони наважуються на це. Очевидно, таких людей не настільки багато, як є в цьому необхідність, але ми при кожній нагоді маємо їм дякувати. І тих, хто розвиває в собі цю думку, хто готується стати в авангарді цієї війни, наближати нашу перемогу безпосередньо власними зусиллями, своїми руками, ми маємо надихати. Ми маємо розуміти, що це найкращі люди в нашому суспільстві. Це наша еліта. Їх, на жаль, стає менше.
І їх бракує. Але це найкращі люди серед нас і ті, хто готується стати такими людьми. Це найкращі люди. Є у мене один знайомий з бригади Азов, піхотинець, йому 25 років. Коли я служив в Азові 11 років тому, йому було всього 14 років, якщо я правильно порахував. І ця людина пройшла дуже багато. І зараз він працює рекрутером в цивільному житті. І він вражений тим, як суспільство ставиться взагалі в переважній більшості до війни і до військових. Тому, я вважаю, нам треба підкоригувати своє ставлення до військових, до сил оборони, до війни загалом. І дуже важливо усвідомити, що саме від кожного із нас залежить спільне наше життя, спільна перемога і день, коли війна вже буде позаду. Я обрав для себе, на мою думку, найбільш перспективний підрозділ в нинішніх силах оборони. Це бригада «Любарт», яка входить до першого корпусу Азов. Це азовська родина. Ми зараз набираємо людей на різні посади, ми розширюємось, наша бригада перетворюється з батальйону в повноцінну бригаду і запрошуємо людей на різні посади. Мене запросили на посаду, яка передбачає роботу і в тилу, і в зоні бойових дій. Мені ця посада підходить, у мене найкращий командир з тих, з ким мені взагалі доводилось будь-коли взаємодіяти. Я вважаю свою бригаду перспективно найбільш елітною бригадою Сил оборони і щасливий, що у мене є змога працювати саме в цій бригаді і нести службу і виконувати задачі. Тому два сценарії, які нас чекають. Оптимальний сценарій – це коли ми усвідомлюємо свою відповідальність і беремо ту участь у війні, яка нам по силах, яка відповідає нашому досвіду, знанням, компетенціям, бажанням, і спільно працюємо на перемогу. Наше життя таким чином набуває сенсу, набуває змісту. Ми стаємо корисними не тільки собі, а й всім. І водночас маємо змогу і особисто розвиватися і зростати. Тому відповідальність від нас нікуди не піде. І чим раніше ми її усвідомимо і займемо своє місце, почнемо жити ефективно, тим ближче буде наша перемога. Наразі.